Я змінив роботу на фабриці з виробництва продуктів на принтері. Принт фабрика, принтую DTF, Direct to Film, тобто напряму на плівку. І коротенько покажу вам своє робоче місце. Ззаді це у мене DTF принтер, там принтується щось. Японські принтера, три штучки, ось видно ще два. Поки я їх не включаю, бо немає такої нагрузки. Днем працював, звісно, але під вечір вже одного достатньо. Четвертий принтер, принтер Adelco, але я його майже не використовую, так чисто помив. Красивий, стоїть, клієнти заходять, радуються. Столи для складки продукції, картриджі з красочкою. Ну так. Чи задоволений я, що змінив фабрику, на якій я піднімав мішки по 25 кг цілий день? Ну, дивіться самі. Я думаю, що це набагато краще.